Третій момент – це розмивання корпоративної культури. Коли ви починали невеликою групою, у вас було там декілька фаундерів, і ви давно, давно одне одного знали, і у вас є схожі принципи, у вас є спільні цінності. Коли ви швидко наймаєте людей, ну, наприклад, ви на двадцять відсотків зростаєте щомісяця в персоналі, це значить, що за кожні чотири місяці ваша компанія подвоюється. Це значить, що ви наймаєте людей, які ви ще, серед, серед яких будуть випадкові люди, серед яких будуть люди, які не поділяють ваші цінності, і це досить великий виклик до компанії, да? Тому що виходить, що і системи, і команди, і культури мають перебудовуватися там три рази на рік, два рази на рік. А для большого, для великої кількості компаній це значне випробування. Тобто нормальна компанія перебудовується протягом року, да? А тут ми прям даємо а, такий великий поштовх до зростання, і не всі компанії з цим можуть, а, саме в, в, з цим можуть, власне, впоратись.